Почати хочу із інформації, яку зараз поширює турецька служба сі ен ен, що, мовляв, переговори між Росією та Україною і начебто прямі, а відбудуться уже п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня в Туреччині, в турецькій Анкарі. Стосуватимуться вони безпеки судноплавства в Чорному морі. Поки я не бачу реакції з української сторони і загалом будь-яких офіційних коментарів з приводу таких переговорів. Але, на ваш погляд, чи можливі от дійсно на даному етапі уже безпосередньо прямі перемовини між Україною та Росією?
Ні. Вибачте, на початку я хочу висловити співчуття рідним і близьким тих, хто загинув в Сумах, але ми бачимо, що російська стратегія, навіть не тактика, це примушувати до перемовин, і ми маємо утиратися і робити вигляд, що нічого не відбулося. Це давня тактика, ми з вами говорили, коли Гутерріш, якщо говорити про Туреччину, наприклад, Гутерріш – це генсек ООН, летів домовлятися стосовно зернового коридору, так званого, хоча Росія порушила вільне судноплавство в тому самому Чорному морі, але примусила собою домовлятися. І генсек ООН летить в Росію, по дорозі зупиняється в Києві, і Путін свідомо б'є по центру Києва. Він показує, що все одно ви будете зі мною розмовляти після того, що я це свідомо зробив. По центру Києва. Так, точно так, шість президентів, прем'єр-міністрів африканських країн і сьомий керівник Союзу африканських країн, вони так само летіли до Москви через Київ. Путін свідомо вдарив по центру Києва. І все одно вони поїхали з ним домовлятися. Точно так, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді летить до Москви, Путін б'є по Києву, по Ахмедєту. Вбиті діти, Нарендра Моді утирається, цілується з Путіним. Тому а, напередодні таких зустрічей Путін свідомо буде бити. Він примушує нас до миру. Зверніть увагу на е, реакцію е, американців. Трамп каже, що е, Росія і Україна е, е, добре з собою поладнають, він тому переконаний, і треба або, значить, put up, або shut up. Тобто або треба щось робити, практично запрошуючи Путіна це робити, або замовкнути, примушуючи нас замовкнути і далі говорити з Путіним. Тому нашою реакцією має бути жорсткий, наша реакція має бути жорсткою, українська сторона не буде говорити з Путіним, не буде домовлятися з тими, хто вбиває наших дітей, наших, б'є по наших лікарнях, по пологових будинках, не буде домовлятися з тими, домовленості з ким не буде сприйнято українським суспільством. Тому треба вийти з перемовин на будь-яких майданчиках. Якщо ми будемо вести перемовини з Путіним, ми будемо потикати такого роду е, е, реакції Путіна, ми не застраховані будемо до е, подальших такого роду дій. І скажіть, будь ласка, а хіба це мотивує, що Путін з нами домовлявся? Він навіть якщо буде перемир'я, навіть якщо будуть домовленості якісь, то він буде їх порушувати, звинувачуючи українську сторону в тому, що там щось не так стояло, не так проголосували, або щось, значить, йому там не сподобалось. Або вибори, або там закони по, там, припустимо, по нашому суверенітету, або про мову, або про церкву і таке інше. Тобто Путін буде нав'язувати нам свої умови, а наша реакція буде е, е, однозначно такою, на яку Путін буде бити е, тими самими ракетами. Ну, Кіт Келлог говорить про те, що е, ну, це показує, що Трамп хоче припинити цю війну. Тобто фактично ставить на один щабель ті, які вбивають українських дітей, і ті, які, ну, насправді, матері цих дітей, перепрошую за такого роду речі. Що значить припинити війну, де є однозначно ворог, однозначно той, який захищається від ворога. Тому не, не вербальна має бути реакція, а жорстка реакція. Україна може повернутися на стіл перемовин, коли Путіна примусять, е, ну, певною мірою вести себе договороспроможно, якщо хочете. Хоча е, злочинець і договороспроможність – це е, фактично те, що не поєднується, але принаймні примушувати. Про що я кажу? Ну, грубо кажучи, зараз ГУР показала, що е, яка бригада в якій дислокації била по центру Сум, е, Трамп розміщує тут п'ятсот томагавків, і е, будь-який е, русський, там, російський командир, е, він має знати, що тільки він натисне на гашетку, е, для того, щоб там пустити цю балістику. Зверніть увагу, вони пустили дві ракети. Дві ракети, і пустили їх не разом, а пустили їх одна за одною. І друга балістична ракета, яка не була начинена якраз цими е, фактично осколковими боєприпасами, вона вбила максимальну кількість людей. Зазвичай запускають дві ракети, щоб одна з них збивалася, а, тому що вони на радарі як одна ціль, а друга, можливо, там проривала протиракетну оборону і влучала. Вони свідомо збивають, тобто вони хочуть максимально збільшити, значить, кількість загиблих для того, щоб потім Трамп сказав, ну треба припинити цю війну, але ні, ніяк не впливаючи на тих, хто її розпочинає, тих, хто вбиває. Тому а, ми маємо розуміти, от, грубо кажучи, є п'ятсот томагавків, натиснули на гашетку, туди одразу прилетіло, і всі ці дивізіони разом з їхніми командирами були знищені. Таким чином можна реагувати, а говорити з злочинцями, говорити з вбивцями, це не буде сприйнято українськими громадянами, як би хто не хотів, можливо, примушувати нас до такого роду домовленості.
Можливість відмовлятися і виходити з цих переговорів, як ви кажете, враховуючи тиск з боку Вашингтона, і ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп, ну, будь-які критичні заяви щодо перемовного процесу фактично розцінює як небажання України до миру, і за це він вже нас карав зупинкою там військової допомоги, обміну розвідданими та багато, в принципі, інших таких дискредитаційних заяв на адресу України ми чули.
Я прекрасно розумію, що Путін хоче такого роду ударами примусити певну міру нас або не реагувати, або реагувати в той спосіб, який буде подобатись Путіну. Тепер увага, які в нас альтернативи? Ще раз наголошую. Путін, наприклад, там підірвав рік тому, підірвав дамбу Каховську ГЕС два роки тому. І одразу скликали Радбез ООН.
Що нібито це зробили українці. ООН, значить, там по, по, пожувала щось там, і потім, значить, сказала, що не все так однозначно, а, і комісія ця не працює. Путін свідомо вдарив, е, фактично там вбив наших військовополонених в Оленівці, випаливши їх е, вогнем, і сказав, що це, значить, винні українці, і ті, які постачають Україні хаймерси, розказав, що там якісь хаймерси. Путін так буде робити. Тобто ми маємо розуміти, що він так буде робити, що б ми з ним не підписали. От в чому питання. А я кажу про те, що не буде при-, сприйнята ця домовленість. От, припустимо, влада там, значить, е, зробить так, що давайте на, на референдумі, дивіться, значить, Путін це через Радбез ООН проведе. Ну а завтра? Завтра ми будемо шукати тих, хто підписав з Путіним такого роду домовленості, які ставлять на один щабель жертв, а путінська агресія і тих, хто це зробив. Мало того, я вже казав не раз, нації можуть програвати, але нації не можуть бути приниженими. Це приниження, тому що нас принижують, вбиваючи дітей українців і примушуючи матерів цих дітей домовлятися з тими, хто їх вбив. Тому це матиме наслідки не тому, що я закликаю, не тому, що я хочу. Я кажу, що післязавтра, якщо навіть це буде там проведено цим референдумами, все одно наступить післязавтра. Тобто далі все одно буде війна. Тому у нас немає альтернатив. Тому ми маємо це пояснювати нашим партнерам. Зрозуміло, що Трамп буде разом з Путіним, ну, давити е, на нас. Пам'ятаєте, як е, у Берестечку? Е, це ж треба мати сатаністський намір, чиїть мені, чиїть собі е, невимовний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами і разом з Трампом звинувачувати нас. Ми маємо розуміти це. Ще раз наголошую, це не буде сприйнято українськими громадянами. Ми, ми, я зараз е, був... Е, Сьогодні вербна неділя, вони вдарили вербний день. Я йшов по вулицях, люди казали, жодним чином не можна з ними говорити. Ті, які підпишуть домовленості з Путіним, насправді будуть з вбивцями, будуть щаблем вище, пам'ятаєте, дев'ять кіл ада. Вони пекла у Данте, вони будуть щаблем нижче. Внизу сатана з Люцифером і з Путіним, а шляхом, е, е, поверхом, колом вище будуть ті зрадники. Так, ті люди, які підпишуть з Путіним домовленості, будуть вважатися українськими, такими, які разом з вбивцями мають горіти в пеклі. Подобається нам чи не подобається. Ми розуміємо, що Путін так примушує. примушує. Я ж так і казав, що це його тактика. Він так Гутеррешу показував, Нарендру Моді показував. Він так буде показувати, що б з ним не підписали. Цей папірець не буде вартий жодного е, якогось е, значення. Путін завжди знайде привід вдарити і е, значить, спровокувати таку зворотню реакцію, і це вже буде внутрішньою проблемою, тому що ми умовно підпишемо, ми домовимось, ми покажемо, що ми з ними можемо домовлятися, що Трамп був правий, що він хоче припинити цю війну шляхом практично нашої капітуляції. Вони будуть показувати, на нас будуть тикати пальцем, вбивці будуть нагороджуватися орденами, медалями, ті, які були на їхньому боці, там Білорусі, Грузинська мрія, значить, в ці, всі будуть показувати, ха-ха, дивіться, треба було з ними говорити, домовлятися, як ми зробили. Ми будемо це е, сприймати, Скільки ми будемо це сприймати? Ну не може це буде сприйняте. І тому я кажу, насправді, маємо реагувати невербально, виходити з перемовин і казати, примушувати ту сторону, щоб не, не якимись риторичними фігурами, примушувати ту сторону, Росію, е, примушувати, щоб вона сідала на перемовини і вела себе певну міру такою, е, якою ви примусите їх робити. Ну, насправді, ну, хіба, ще раз наголошую, хіба твітами Келлога або там Трампа, Путіна можна примусити до того, щоб він підписав? Ні. Тому він свідомо це робить. Ми маємо це розуміти. Це прекрасно зрозуміло. Він хоче показати, що Україна недоговороспроможна сторона. Але ще раз наголошую, інша альтернатива, вони все одно нас буде, будуть бити, але це буде все одно вже тепер нашою проблемою. Ви ж підписали з ними домовленість. Ви ж говорили з ними, ви ж самі поставили, а ми через Радбез ООН це проведемо, тому що зрозуміло, що там буде е, США разом з Путіним, разом з всіма цими е, віссю зла, і всі також проголосують, тому що, ну, чого ж вони проти миру, за наш з вами рахунок. А, і ми побачимо такого роду речі, де е, буде практично приниження нації, і все одно так чи інакше це не буде сприйнято. Наголошую, примушувати треба Путіна, а не нас. Якщо Трамп цього не розуміє, ми маємо це показати. Ще раз наголошую, без такого роду тиску на Росію, без вбивства нічого не вийде. Я можу тут говорити довго. Я кажу про те, що нації вижили ті, які чітко знають, хто їхній ворог. Тільки ті нації, які знали, хто їхній ворог, вони вижили. Тільки ті народи, які знали і були спроможні вбивати тих, хто хоче їх знищити і вбити, тільки ті народи вижили. Тільки та людина на вулиці, яка спроможна захистити себе і бути готовою вбити того, хто хоче її вбити, тільки ця людина виживе. Якщо ви не готові вбивати вашого ворога, а він готовий вас вбивати і вбиває, ви програли. Ви труп. Політичний спочатку, а потім і фізичний. Перепрошую за такого роду емоції, я по-іншому не можу говорити на ці теми. Нас примушують до миру на путінських умовах, це все одно призведе до війни. Між ганьбою і війною, якщо вибирається ганьба, все одно буде війна. Скільки можна цитувати мудрих людей? Треба діяти. Ми не можемо вести перемовини з Путіним. Опосередковано, через будь-кого, на якихось майданчиках. Нас же ж примусили американці до свого безумовного плану миру, так чи не так? Нас примусили до безумовного сприйняття е, плану перемир'я. Путін висунув умови щодо безумовного плану. І той самий Віткофф, до речі, Віткофф там вже з'явився, тому що Путін не захотів говорити з Кітом Келлогом. Тобто виходить фактично, що Путін говорить про те, хто буде говорити від Америки, а, і е, Путін диктує такого роду умови. Е, той самий Віткофф говорить про те, що швидко можна припинити війну, віддати чотири області. Спочатку Крим, потім Д Н Р, Л Н Р, потім чотири області. Хто сказав, що Путін зупиниться? Хто сказав, що нас, нас будуть тут захищати якісь війська? Хто сказав, що в тих країнах не будуть політичні сили, які будуть казати, нема чого, значить, щоб наші хлопці там Гинула. Путін свідомо буде бити по місцях дислокації французів, британців, тому що вони не спроможні реагувати в той спосіб, який ми зараз говоримо сьогодні. Навіть сьогодні нам не дають допомагати, не дають бити ракетами по місцях дислокації вбивць, а ви думаєте, що Путін не буде робити там далі? Тому, насправді, у нас немає шансів. Або ми гинемо, або ми гинемо, або ми маємо шанс на те, щоб вижити. Тому ми зараз маємо різко реагувати, виходити з їх перемовин, а не робити вигляд, що нічого не відбувається і що ми маємо десь там домовлятися посередині з тим, хто вбиває дітей українців.
З тим, хто вбиває дітей, не припиняє перемовлятися Стів Віткофф, власне, якого ж, як ви сказали, сам Путін жадав собі в перемовники, бо зрозуміло чому, той, ну, не приховує свого захоплення російським диктатором. Так от, Віткофф і Путін зустрілись напередодні в Кремлі, а повідомлень небагато, вони дуже скупі, зокрема, відомо лише, що зустріч тривала чотири з половиною години. Як ви думаєте, чому, чи могла вона принести якісь результати? І що буде, якщо, ну, ще якийсь час таких результатів, відповідно, і не буде? Бо, наприклад, видання Axios пише про те, що Трамп, мовляв, дав дедлайн російській стороні до кінця квітня, якщо не буде встановлено перемир'я, то США, мовляв, можуть ввести жорсткіші санкції. Чи реалістичним для вас виглядає такий сценарій?
Путін відповів на перемовини. Путін поговорив з Віткоффом. Віткофф сказав Трампу, що ми можемо припинити війну, твій план може бути здійсненим. Поки що Трамп все робив, щоб мотивувати Путіна. Ну, нагадаю, наприклад, що він фактично запросив Путіна бити по Кривому Рогу, Дніпру і Сумах, коли він сказав, що він прекрасно розуміє Путіна. Ми з вами говорили про це. Він виписав, я тут сам себе цитую, він виписав запрошення Путіну бити. Ну, якщо Трамп вважає, що Путін робить правильно, що він його розуміє, дослівно. Я його розумію, він хоче бути більше за столом перемовин. Я його розумію, він чудовий хлопець. І, і, і чому тоді Путін не буде далі, е, значить, намагатися бути ще більш зрозумілим для Трампа, якщо і так його зрозуміли? Путін вже відповів на перемовини з Віткоффом. Віткофф сказав, що можна легко припинити війну, а Трамп собі виписав дедлайни. Поки що він Путіну дедлайни не виписував. Зверніть увагу. Це пише Axios, а ми маємо публічні заяви. Трамп сказав, я припиню війну. Він собі сказав. Він же не сказав, що він припинить, що він Путіну дає двадцять чотири години.
Угу.
Потім Трамп сказав практично те, що е, він зробив поступки. Тобто практично всі поступки пропонувалися Україні. Зверніть увагу, як Трамп говорить з, з цими самими навіть союзниками, ультимативно Путіну пропонує поступки. Він одразу сказав, Україна не буде членом НАТО, треба домовлятися посередині, треба говорити про третє поступки. Ну, практично Путін, ах, поступки, значить, я буду ще далі е, значить, наступати. Зверніть увагу, в Росії зараз е, колосальний ажіотаж навколо того, щоб навпаки підтримати контракти. Вони е, піти на контракт, е, вони хочуть бути переможцями, вони далі наступають, вони не рахують людей, їм, їм це байдуже. Вони е, насправді далі будуть це робити, тому що Трамп їх мотивує такого роду речами. Трамп же жодного ультиматуму Путіну не поставив. Він собі каже, я припиню, я то перемир'я, тридцять, значить, ми Україні виписали план безумовного припинення війни на тридцять днів. Ну як Путін на ці тридцять днів цього перемир'я реагував? Ми не били по їхніх об'єктах, а вони по нас б'ють. Ну скажіть, будь ласка, це мотивує Путіна до того, щоб він е- сідав за стіл перемовин? Ні, навпаки, якщо йому пропонують умови, він буде казати, ще дайте нам умови. Перепрошую, пропозиції, він буде щодо умов, він буде казати, і там, і там зробити, і там зробити, і там зробити. Чотири області, дай ще мені там Одесу. Ну, я не хочу, значить, говорити про сьогоднішню лінію розмежування. Я хочу всі області, всю Запорізьку е, область, я хочу всю Харківську область, я потім Сумськ, Сумську захочу, я потім Чернігівську захочу. А потім він скаже про те, що ми маємо тепер говорити з врахуванням ситуації на землі. Вони можуть завтра вписати собі, наприклад, в Конституцію будь-яку іншу область і будуть казати, дивіться, ми ж в Конституцію це записали. Поки що я не бачу тиску на Путіна. Я не бачу мотивації Путіну йти на перемовини, тому що все, що робив Трамп, тільки мотивувало Путіна, щоб він а, піднімав ставки. Ще раз наголошую, просто розміщення томагавків вже вирішило б ці, а, ці питання. Я не кажу про, наприклад, ті самі американські літаки. З двадцять другого року американські пілоти казали, дайте мені політичне завдання, ми можемо літати над Україною і е, виконувати завдання. Наголошую, е, аси, пілоти аси, там два полковника, прізвище я вже забув, публічно говорили ще тоді, закликали Блінкена і Байдена, щоб е, вони фактично надавали вже, не, не навчали там по два роки, а давали е, фактично ті самі літаки з дислокацією в Польщі, в Литві, в Румунії, з дислокації звідти вони би могли контролювати наш простір. Я багато варіантів зараз можу накидати, яким чином можна було би примушувати Путіна. Поки що Трамп дедлайни встановлює собі. Санкції не, не, не допоможуть. Так, санкції в довгостроковій перспективі працюють, але вони не допоможуть. Тому що Росія буде мобілізовуватись, тому що санкції запрацюють пізніше. Да, в них зараз не буде фактично грошей для того, щоб, скажімо, ці великі видатки тягнути. Да, ми е, можемо виходити в ту ситуацію, коли е, вже е, там в кінці року, в наступному році Путін не зможе це витримувати. Я про це не раз вже говорив, але це в комплексі працює. Тобто це працювало би в комплексі. Вони посилюють нашу оборону, вони примушують Путіна домовлятися, і в комплексі разом з санкціями вони е, фактично розміщують не після миру. От коли мені розповідають про війська після миру, я кажу, Путін не піде на такого роду мир, після якого будуть розміщені війська в Україні. Подобається там Кіту Келлогу мапи малювати, не подобається, Путін не піде. Під час війни ви тут розміщуєте війська, ви їх прикриваєте е, авіапідтримку, ви розміщуєте тут, на нашій території, е, ракетні комплекси, ви розміщуєте, можливо, французьку ядерну зброю в Литві, вона суверенна, не залежить від НАТО, в Литві і в Польщі, тоді ми можемо зрозуміти певну міру реакції. Поки що став, ставки піднімав Путін. Він підписує домовленості з Білоруссю, розміщує там війська, і підписує ядерну зброю, тактичну ядерну зброю, яка націлена на нас, на поляків і на литовців, і каже, грубо кажучи, у нас договір з Білоруссю, якщо буде загроза навіть не ядерною, ми будемо застосовувати ядерну зброю. Ну, хіба це не, не мало б за собою відповіді певною мірою отримати? Ви вже розповідали про те, що Рютте говорить про те, що Росія буде розміщувати, може розміщувати ядерну зброю. А як ви збираєте в космосі? А як ви збираєтесь з нею боротися? Він буде розміщувати, якщо ви будете так з ним, з ним говорити. Якщо ви підете на те, щоб домовлятися з Путіним, щоб він там її не розміщував, про що думає, наприклад, Трамп, то, наприклад, за це Путін такі випише тобі умови, що ти тут програєш і не треба навіть йому буде розміщувати ту ядерну зброю в космосі. Тому має бути не прийняття, значить, такого роду е, якихось ефемерних е, заяв, а ухвалення конкретних рішень. Якщо Трамп говорить про те, що put up або shut up, ну я думаю, що насправді треба дійсно робити. А то дійсно він мотивує Путіна, що Путін бив, а покладає на нас відповідальність за те, що ми е, у випадку чого ми зможемо відповісти. тридцять днів ми не б'ємо по їхній інфраструктурі, вони вбивають в Кривому Розі дітей, вони вбивають в Сумах дітей, і ми не можемо відповісти, тому що ми маємо виконувати американсько-путінські домовленості з Віткофом. Віткоф там помолився з Путіним. Вони там знов-таки іконку там передали. Цю іконку там, значить, він передав Трампу. Трамп, Трамп випустив скупую мужську слізу, повісив іконку в автомобілі Тесла у Маска, і тепер, значить, їздять в Білому домі співробітники на, значить, на цій е, масковій Теслі і, і дивляться на цю іконку, яку подарував Путін. Ми таким чином хочемо примусити ворога відповісти за свої злодіяння. Чи тим, що е, Келлог говорить про те, що це перейшли неприйнятну межу, так вони давно її перейшли. Ви просто, вибачте, так реагували, що він просуває цю межу все далі і далі, вже не тільки на нашій території, вже може в космосі розміщувати, він вже на інші країни буде реагувати. Він однозначно буде бити, провокувати, якщо не буде такого роду реакції. А Віткофф – це людина з боку Трампа, а, перепрошую, з боку, з боку Путіна, не з боку Трампа. От і все.
Щодо самого Віткоффа, то виглядає так, що зростає тиск на нього всередині Сполучених Штатів, принаймні про таке пише Reuters. Одна історія про те, що його критикують демократи, там зрозуміло, що вони особливо інструментів впливу на ситуацію не мають, але от як повідомляє газета, чи видання, буде правильніше сказати, то, а власне, один із донорів республіканської партії вже сказав, що Віткофф має піти, а його місце повинен посісти Рубіо. На ваш погляд, чи дійсно ми можемо в найближчій перспективі розраховувати на такий розвиток подій?
Е, ну, я б хотів би, але що це змінить? Е, нагадаю нашим глядачам, при Трампові в першій каденції був, був Курт Волкер.
Угу.
Був же Курт Волкер? І санкції були проти Північного потоку два, і Європа себе по-іншому поводила. Ну, був Курт Волкер. У нас є до нього претензії? Ні, нема. В мене нема. Він навіть говорив дослівно, що я прекрасно розумію українців, яких кинули з Будапештським меморандумом. Він дуже багато чого іншого говорив. Декларація Помпео підписувалася при Трампові. Декларація Помпео, Кримська декларація, вони ніколи не визнають окупації Криму. Зараз говорять про Вітко про чотири області. Ну, що таке підпис взагалі е, Трампа, якщо він дезавоював підпис Трампа? Що таке підпис Путіна? Якщо е, хтось вірить Путіну, то це тільки проблема того, хто вірить. Е, тому, ну, поміняють, можливо, я би хотів, але це не, не є тим, що має бути е, якимось там досягненням. Тому що, ще раз наголошую, е, пам'ятаєте сталінське, що от папу Римського там підтримують мільярд людей, а він каже, а скільки у нього дивізій у папи Римського? Ну, це цинічно. От якщо у Гутерреша немає е, армій, е, то тоді з ним можна говорити так, як Путін з ним говорить. Пам'ятаєте, як Гутерреш обіймався з тим самим Путіним е, десь там в Татарстані, в Казані, пам'ятаєте? А потім виправдовувався твітами. Твіти війну не виграють, не виграють, меморандуми не виграють. Навіть переміни е, на е, фактично там таких Віткофів на е, набагато більш е, розумних, мудріших, ефективніших і навіть ефектніших, вже хочете, Рубіо, вони нічого не змінюють. За цим має бути зміна не прізвища. Навіть і меблі не треба в тому, вибачте, борделі е, змінювати. Треба практично все поміняти, щоб це не було борделем. Вибачте, я про одеське прислів'я. Треба змінювати конкретні підходи. Треба розміщувати зброю, треба ультиматуми Путіну. Якби був ультиматум Путіну, якщо ти вдариш після Кривого Рогу ще хоч раз, я кажу навіть от останнім часом, бо він тоді вже е, практично порушив все, що можна було порушувати, я кажу вже зараз, вже, вже при е, цих е, найближчих подіях цього так званого перемир'я. Якщо ти ще раз вдариш, в Україні будуть розміщені те-то, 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 те-то. Будь-хто в Росії, який нажме на кнопку вбивати українців, має знати, що прилетить не тільки по ньому, прилетить по його дітях. До сьомого коліна треба буде нищити тих, хто нищить українців. Так? Ми це сприймаємо, цю війну. Тому ми маємо прекрасно розуміти, ще раз наголошую, це не метафори. Ми маємо бути не тільки разом з Заходом, разом з американцями, не тільки говорити про те, що це ворог. Ми маємо бути готовими його вбивати. Я знаю, що це буде, не буде сприйнято Ютубом, не буде сприйнято дуже багатьма, але, вибачте, мені зараз не до цього. Нам ми маємо казати, наголошую, що Захід стоїть на порозі великої війни. І тут ні Рубіо не зупинить, ні Трамп, тому що до того всі мотиви Були для того, щоб Путіна мотивувати. Росія ненавидить Захід. Кодом Росії ідентифікаційним є бути антизаходом. Це єдине, що об'єднує тих, хто один одного ненавидять. Казачки Козіцина, кадирівці, буряти, якути один одного ненавидять. Вони насправді всередині би один одного стріляли би набагато з більшим задоволенням. І тому Захід боїться того, що буде безлад і катастрофа на території нашпигованої ядерної зброї. Так ви робіть дії, тому що до того ви весь час боялися розвалу Росії більше, ніж розвалу України. Тому ви нас ділили, а треба Росію давно вже ділити. Має бути чіткі стратегії. Їх точно у Віткофа немає. У Віткофа стратегія сподобатись Путіну для того, щоб е, разом з ним сподобатись Трампові. А Рубіо, звичайно, що людина набагато більш розумна, е, набагато більш е, досвідчена і навіть, перепрошую, молодша. Вона хоче жити в безпечнішому мі- світі, а не в тому, який там, значить, всі ці Віткофи з Трампом і з Путіним е, побутують. Тому, насправді, я думаю, що окрім такого роду критики, спонсорів, однозначно прогнозована мною, значить, ця проблема в команді буде. Я це казав до того, як виникали ці, значить, тертя між там Волцем, Пітом Гегсетом, між Маском і Наварро в економіці і таке інше. Тому що ну, не можна поєднати глобалістів, тих самих, яких там думають категоріями планетарного масштабу, і, і економічних націоналістів, і тих консерваторів, насправді, які прекрасно розуміють республіканці, що таке Росія, хто така Росія, які ухвалювали разом з демократами закон стосовно основ національної безпеки США, де чітко виписані загрози національній безпеці. Не можна їх поєднати. Поки що Трамп не може їх, значить, звільняти, тому що, я вже казав, тому що він вважає, що він месія, а месія не помиляється. Бачимо ці скандали, чи інакше вони вийдуть назовні, але нам не можна цього чекати. У нас же ж зараз проблема не в тому, кого там на кого поміняють. Ми маємо розуміти ситуацію, яка на сьогоднішній день складається. Ми маємо розуміти на порозі, чого ми знаходимося разом з нашими американськими союзниками і партнерами. І ми маємо розуміти про те, що всі дивляться на те, що відбувається у нас, і всі хотіли би також зійтися посередині за наш з вами рахунок. Як би це цинічно не звучало. Ніхто не буде інвестувати дорожче в те саме озброєння, коли буде підписане перемир'я. Ніхто не буде витрачати сотні мільярдів не на охорону здоров'я, не на освіту, а на озброєння, на довгі ланцюги постачання, на те, що насправді не приносить зиску. І одразу буде критикована всіма засобами масової інформації, опозиціями і, перепрошую, Голлівудом. Завжди будуть розповідати про те, що, значить, є гарні росіяни, з ними треба, значить, домовлятися. А от військово-промисловий комплекс, як нас недавно всі лякали, от вони проти домовленості. Все це буде. Буде опозиція, ніхто не буде французів воювати, ще раз наголошую, в Україні. Та сама Ле Пен буде говорити ні гробам французів на території на територію Франції. І тому це буде предметом е, політичних внутрішніх порядків денних. Буде опозиція, які будуть спекулювати, я вже казав, як, е, наприклад, ті самі е, транспортники або ті самі е, фермери в Польщі, які мали претензії до Брюсселя, вони
Та, безумовно, пане Валерію, але це вже тема для іншої розмови. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні долучились. На жаль, вичерпали ефірний час, маємо завершувати. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку.